Привіт! Таку станцію е, вже зібрано на візочку. Ми зараз запускаємо по супер антикризовій програмі, тобто буде супер ціна на неї низька, щоб кожен міг собі дозволити. Це вже готова зібрана трьох кіловатна станція. Вона вже працює. От я її вмикаю, вже можна користуватися розетками. Зараз видно, що дається тільки з акумулятора е, енергія. Я зараз включу її в розетку. І ви побачите, що появилась мережа і йде і на споживача. Акумулятор заряджений, то відповідно на нього не йде зарядка. Вимикаємо. І якщо вам треба її буде транспортувати, то ви візьмете її дуже легко і заберете з собою, куди вам потрібно.